Маю такого молотка. Називається Сіла. Хороший молоток. Але він мені мало коли треба. Такий молоток уже частіше треба. Нащо такий молоток? Да рихтую я їм полотна. Тільки не всі, але рихтую. Хто знає, як воно робиться і навіщо його рихтувати, і на чому перевіряти, той у курсі діла. Той це хороший молоточок. Що в ньому не подобається, не подобається вага. Всього 100 грамів. Думав і думав я, он трошки його потовк, рихтував я ці полотна. Маловате. Нашов в інтернеті, купив отакого. Молоток називається Ято, да? Коли їм стукаєш, нема відскоку. Той стукнув, і він там як укопаний, стукнув, як відкопаний. Я його ще не тестував, щойно тільки забрав, отак він виглядає, і вага тут вже не так, як у моєму 100 грам, а 300 грамів. Правда, мій суцільний з латуні, а тут тільки такий бойок зроблений. Я думаю, що він мені згодиться краще. Що тут всередині за прикол? Тут йде дроб. Тобто дроб засипаний, і воно того відскоку немає. Як він буде працювати, якось зніму відео, розкажу про цього молотка.